Сьогодні минає рівно три роки з моменту, коли мене побили у колибі і відібрали телевізійну камеру із супутнім обладнанням, яким було крайнє судове засідання у Буську. Дивіться далі.
Продовжили розгляд кримінального провадження за обвинуваченням підприємця Івана Белея, який у дві тисячі двадцять першому році скоїв напад на журналіста нашого телеканалу Сергія Нікішина. З цього часу судові засідання не завершилися. Суд триває, Іван Белей своєї вини не визнає. Цього разу допитували у якості свідка Віталія Кравчука.
За ним пройшли на задню частину двору, від цих, от, який мощений бруківкою, зупинилися і очікували прибуття Білея. Білей прибув десь через хвилин п'ять. Його покликнув Фадєєв такими словами, що покличте Анатоліча з о, даного заднього двору, з кухні, скоріше всього, там задня кухня, я розумію, напевне, я не буду стверджувати. Вийшли п'ять осіб, чотири наблизилися до нас. З чотирьох був Фадєєв, Білей, Іван, е, його брат Білей і Жолнович. Четверо прийшли до нас.
Скажіть наступне, коли прийшов Белей, ви в своїх попередніх показах у попередньому засіданні говорили, що Нікішин представився всім, хто прийшли. Ви це, ви це підтверджуєте?
Так. Так, Нікішин представився всім. Нікішин представився всім, хто прийшли, що є журналістом телеканалу «Броди online».
І хоча є аудіозапис, де чути, як Сергій Нікішин представився журналістом телеканалу «Броди online», адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак намагається довести те, що нібито сам Сергій у момент побиття не був як журналіст, а як приватна особа.
Скажіть, будь ласка, скільки людей до вас підійшло, ви можете сказати?
До мене підійшло, коли ми стояли з Нікішином, Ольгою Анатоліївною і мною, четверо осіб.
Ну, на, на цю, коли ви стояли з Нікішином,
Четверо осіб. Четверо осіб.
хто це був, скажіть?
Жолнович, Фадєєв, Білей Андрій і Білей Іван.
Так. Так.
Білей Іван був посередині між ними.
Так. Скажіть, будь ласка, що е, ви сказали в своїх свідченнях, що вас хтось бив ще, крім якоби Івана Белея. Хто?
Мене били ще крім Івана Білея, Білей Андрій біля автомобіля.
Далі перейшли до допиту роботодавця Сергія Нікішина Олександра, компанію якого визнано потерпілою, адже їй належало викрадене і знищене обладнання.
Коли сталася подія, надійшов дзвінок від журналіста Нікішина Сергія Олександровича про те, що на нього скоєний напад побиття і фактично викрадений саме Белеєм в нього камера з супутнім обладнанням. Я запитав, що, що було, що сталося. Він каже, ми знімали е, ну, під час карантину, оцього, що було по ковіду, е, заклад, ну, що, події, які відбувалися в закладі торгівельному, е, його в колибі.
Я зразу ж викликав на сто два, тому що в нас, згідно закону про інформацію, журналісти приравнені так само до всіх правоохоронців, ті самі мають захист від держави, то ще прийнято Верховну Раду у дві тисячі п'ятнадцятому році. І тому ми знаємо чітко свої обов'язки, права. Я повідомив службу сто два, обласне управління, і представився, хто я, що я, обрисував подію, і після цього попросив, щоб викликали групу на місце події до Колиби, село Лагодів. І я зразу ж вискочив, накинув на себе одяг і сів в машину, і десь за хвилин сім, вісім, ну, до десяти хвилин я вже прибув на місце.
Хто саме вам подзвонив, в якій годині і що сказав вже після події?
Сергій, тільки він мені позвонив і доклав про ситуацію, яка відбулася.
А яка це плюс-мінус година була, якщо пам'ятаєте?
двадцять два з копійками, ну зараз не можу точно сказати, треба подивитись по показам.
Я зрозумів. І що саме він сказав, якщо можна детально?
Він сказав так, що мене побив Іван Белей, дослівно, мене побив Іван Белей і викрав в мене камеру, забрав. Я спитав його про причину, що таке, каже, ми знімали оце сюжети, які треба було знімати по тих всіх скаргах, звернень тих підприємців. І я зразу ж й позвонив на сто два, проте він мені доложив, зразу ж, що його побили, викрали камеру, і я спитав, хто це зробив. Він сказав, Іван Белей.
Наступного разу переслухають ще один аудіозапис, де чути, як Сергій Нікішин представився всім, в тому числі Івану Белею, як журналіст, і після чого був побитий. Мар'яна Баняс, телеканал Броди online.